сімнадцятого серпня її життя розділилося на до та після, коли телефоном Оксані повідомили, що її чоловік загинув під Бахмутом. Владислав служив строкову службу, був на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а за початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав дев'яносто третьої бригади, аби захищати країну. Він був командиром танкової роти.
шістнадцятого числа ми цілий день проговорили по відеозв'язку. Вони якраз від'їжджали там, ну, трошки далі від нуля, і вони ремонтували машини. І якраз вони собиралися їхати, якраз відпустили на три дні додому. Ну, той день должен був їхати додому. Я з утра знаю, в основному він ніколи не дзвонить, і я взагалі не було нічого. То розповідали його ті, хто з ним служив, побратими, то ну, ввечері в них ночі був відповідальний бій, він був відповідальний за бій, а потім якраз зранку почались, ну, обстріли великі, і він був, ну, він должен, він вивозив поранених хлопців, автомобіль не завівся, він должен був їхати на другому автомобілі, це як розповідали, і чомусь він повернувся в бліндаж, і саме в бліндаж попав. Спочатку не вірила, ну, а потім поїхали забирати. сімнадцятого серпня він помер, двадцятого серпня ми його похоронили.
Як пояснити трирічному Данилові, що тата він більше не побачить, що тепер залишилися лише фото, відео та спогади?
На похороні його не було, чоловіка, ну, він... А потім ото на, на наступний день ми вже з ним пішли на кладовище, ну, сказали, що папи немає, що він на небі, тепер його ангел-охоронець. Поначалу він якось не реагував, а зараз уже більше він проситься до папи, питає за папу. Ну, стає старше і більше питає. Як він питає, там каже, що сумую за татом. Я кажу, що ми поїдемо до тата в гості. Ну, так як воно і є. Ну, я не буду складати, там, розповідати щось там, ну, сказки чи ще щось. Ну, дитина повинна знати, як воно є. Ну, зараз він це дуже не, ну, не розуміє. Він не розуміє, напевно, чого тата немає. Ну, хоч він там, ми й ходили на кладовище, частенько буваємо. А іменно, ну, що там тато, мені здається, він ще цього не розуміє.
Вони познайомились через спільних друзів. Оксані тоді було дев'ятнадцять, Владиславу – двадцять чотири.
Ми прострічались півтори роки, тоді одружилися по осені, дванадцятого октября, жовтня. У нас була свадьба, і восьмого квітня у нас народився Данило. І все, він тоді звільнився, якраз він в марту місяці він звільнився зі служби. І отож теж, як поки зустрічались, так от три-чотири місяці не бачимося, тоді недільку можемо день побачитися, може недільку побачитися. Тоді ото, ну або ж як приїжджав ще в отпуск раз у год на місяць, це що тоді бачились. Ну, теж так. В основному все телефонні розмови і дуже рідко бачились. Поки ще не було дитини, в нього більший був такий стимул йти воювати. А вже як появилась дитина, то в нього був стимул жити заради дитини і ростити цю дитину. Ну, він казав, я, я не хочу, каже, я хочу просто жити і бачити, як росте моя дитина.
На честь коханого Оксана зробила татуювання.
Це татуювання в честь чоловіка. У мене в нього поживний шарк. Батькам важко, тяжко. Ну, от вони ще говорять, ну, ще вони не, ну, не прийняли цього, вони ще не вірять. Ну, це в надії, ну, в надії також вони п'ять років. І оце ж їздили постійно, вони до нього їздили туди, там, де вони, ну, на ротації, як вони були, вони постійно їздили. Там, ну, на всю роту готували кушать і везли їм всім кушать, ну, тобто завжди так. Ну, от надія якось, що от він ще повернеться, що от він зателефонує, що просто немає зв'язку.
Данило дуже схожий на тата, як зовні, так і за характером. Зараз хлопчик малює чудові морські пейзажі, має гарну пам'ять та тішить свою маму. На питання, ким вона бачить сина у майбутньому, Оксана відповідає так.
Головне, не військовим. Ну, не хочу. Ну, а там, якщо вибере, то значить так буде. Перечити йому не буду. Я б хотіла подорожувати, подивитись, об'їздити все. Ну, в мене і до цього це було. І зараз. Ну, я люб-, я люблю подорожувати, їздити. Ще як по школьних годах, я там ми їздили і в Крим, походи в нічні, ну, там на неділю ми ходили в Крим, в гори. І так ми по тут ходили, ну, їздили там, їздили, узнавали нові місця, ну, мені це подобалось. Ну, і зараз так само дитині хочеться показати все. Не іменно за кордоном, а іменно свою країну.